Найсвіжіша інформація про головну подію цього дня. Ви дивитесь спецвипуск, присвячений виборам до Верховної Ради. У студії Юрій Савчин. Мої вітання. На Рівненщині, як і по всій Україні, завершилося голосування до Верховної Ради, якою є остаточною явка виборців нашої області на момент підготовки програми ще відомо не було. Станом на дев'ятнадцяту нуль нуль на дільниці прийшло майже сорок сім відсотків жителів краю, які мали право на участь у виборах. Це трішки більше, ніж в середньому по державі. Після закриття дільниць члени комісії мають розглянути скарги і заяви, які впродовж дня надходили від спостерігачів та виборців. Далі вони підраховують кількість виборців, які отримали бюлетені та які голосували на дому. Після завершення підрахунку усі бюлетені у скриньках та в супроводі міліції будуть доправлені в окружні виборчі комісії. За кілька хвилин до закриття дільниць журналісти дня завітали на одну з них у Рівному, де попросили поділитися враженнями від дня виборів у членів Д В К.
Члени дільничої комісії спрацювали дуже гарно, я рахую. Люди проголосували, активність виборців була висока, майже більше шістдесят три відсотки. Проголосувало на даний момент до закриття дільниці тисяча сто п'ятнадцять чоловік. В О В К зараз зміни є до закону, везуть чотири члени комісії, голова, заступник голови і два члена комісії, кандидати партії, яких набрали найбільше голосів, і кандидати в депутати, яких набрали найбільше.
Сотні зіпсованих бюлетенів, на яких не стояли штампи або не було печатки про вибуття партії «Собор», були визнані недійсними. Про це під час прес-конференції розповіли представники громадянської мережі «Опора». Зафіксували опорівці й інші порушення, які, щоправда, не мали такого масового характеру. Наприклад, спостерігачі виявили так званих мічених людей, які видавали бюлетені з позначками навпроти певних кандидатів. Подробиці далі у сюжеті.
За інформацією громадянської мережі «Опора», функції мічених людей – це або видати використаний бюлетень, або видати бюлетень конкретній людині.
Функція таких осіб, які є поміченими або певним чином виділяються, щоб особи, які приходять не зі своїми документами, з ксерокопіями або просто з бумажкою, за кого їм треба видати бюлетень, вони видавали без різних запитань бюлетні особам, які не є виборцями, які не відповідають їхні документи тим тому списку виборців, який виданий на дільниці. Факти того, що коли виборець приходить на дільницю і вже за нього стоїть підпис про отримання бюлетня, виявлено в місті Рівному. Зокрема, на дільниці п'ятсот шістдесят дев'ятсот двадцять вісім, що ен ве ка «Колегіум» по вулиці Шевченка. Нашими спостерігачами зафіксовано вже три випадки, коли особи приходять і, шукаючи їх в списку, член комісії каже, а за вас вже поставили підпис, ваш бюлетень вже був виданий, ви вже проголосували.
Також було зафіксовано кілька випадків із зіпсованими бюлетенями, зокрема, не було штампу про вибуття однієї з партій.
Їх не будуть враховувати при підрахунку голосів. Тобто е, ті голоси, які віддадуть за оцих кандидатів, не будуть врахованими. Тобто на даний момент можна сказати про те, що шістсот виборців уже не змогли проголосувати через е, помилки дільничних виборчих комісій.
Опорівці зафіксували порушення на дільницях у деяких селах. Там людям видають бюлетені без пред'явлення документів. Мовляв, у селі і так всі один одного знають. На деяких дільницях видавали не два бюлетені, а один.
У нас зафіксовано факти, коли в дільничних виборчих комісіях, в спецдільницях, це хоспітал, це колонія, якщо я не помиляюся, психіатрична лікарня, видавали тільки по одному бюлетню, по багатомандатному.
Психіатрична лікарня.
І не видавали бюлетні стосовно мажоритарних кандидатів.
Також «Опора» отримала інформацію, що у Дубенській райлікарні раптово збільшилася кількість хворих.
Спостерігач розповів про те, що йому надали інформацію, буцімто вчора близько сто п'ятдесят чоловік було покладено на лікування в цю райлікарню. І з неперевірених джерел вказано, що це працівники держслужбовці або працівники бюджетної сфери. В той же час нам телефонували представники спостерігачі партії «Удар», які вказали, що там дуже серйозно не збігається кількість бюлетнів. Там мало бути шістдесят чотири виборці, а бюлетнів видали триста шість і триста чотири.
Також опорівців дивує, що дуже багато людей голосує на дому. У сто п'ятдесят четвертому окрузі таких понад чотири відсотки.
У нас зараз така ситуація, що чотири і сім, чотири і два відсотка населення сто п'ятдесят четвертого виборчого округу в день виборів втратило можливість пересуватися. Тобто це як мінімум викликає підозри у нас про те, що неспроста таке відбувається.
Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Вибори на Рівненщині пройшли без серйозних порушень. Таку інформацію оприлюднили міжнародні спостерігачі Центральноєвропейської групи політичного моніторингу. Хоч дрібні неточності все ж траплялись, однак, як зазначають спостерігачі, вони були в межах законодавства. Також відмітили якісний підбір членів виборчих комісій.
Ten polling stations.
Ми були приблизно на десятьох дільницях, ніяких серйозних порушень не зафіксували, все проходило доволі спокійно. Було цікаво те, що на виборчих дільницях в реєстраційних списках була зафіксована одна кількість виборців, а видавали трохи більше бюлетенів. Але, як з'ясувалося пізніше, на піввідсотка мають право видавати більше.
We've both been impressed by the Growing level of experience and understanding.
Мене вразило те, що відбирають кадри відповідальні з досвідом роботи на виборах, тобто підбір людей в комісії. А загалом ситуація на цих виборах хороша і спокійна.
двісті дванадцять дільниць та сто сімдесят три тисячі виборців. Таким є виборчий округ число сто п'ятдесят п'ять, до якого входять Дубровицький, Рокитнівський, Володимирецький, Зарічненський райони та місто Кузнецовськ. Як відбувалося голосування у північних районах краю, бачив Іван Марчук.
Це село Берестя Дубровицького району. Тут, за даними Держреєстру виборців, право голосу на цих виборах має дві тисячі двадцять п'ять людей. Вибори тут проходять у сільському будинку культури. Попри те, що ця дільниця найбільша у Дубровицькому районі, на дому проголосувало всього лиш п'ятеро людей. Станом на сімнадцяту годину до дільниці прийшло приблизно сорок відсотків виборців. У приміщенні стоїть шість стаціонарних урн, а тепло на все приміщення дільниці забезпечує один великий обігрівач.
На виборчій дільниці побувало, значить, іноземні спостерігачі від Канади, від Сполучених Штатів Америки та Нідерландів. Зауважень від даних спостерігачів не поступало. Із попередніх виборів, які проводилися на даній дільниці, не було нештатних ситуацій. Ми думаємо, що і на, у нас теж цього не станеться.
Жителі Берестя кажуть, селяни тут свідомі, тому своє право голосу мало хто ігнорує.
Я б хотів би змін, перемін дуже великих, щоб було побільше людям роботи, щоб вони не їздили десь по закордонах, щоб мав кожен якесь своє, ну, щоб пенсійна реформа була краща трошки.
Щоб держава подумала за молодь, бо ми то вже пенсіонери, нам пенсія регулярно йде. Підкупів не було в нас в селі. Обіцяли всі. Хто приїжджав, всі обіцяли на свій лад. Кожен обіцяє щось, а чи, чи зроблять те, що обіцяють?
В сто п'ятдесят п'ятій окружній виборчій комісії, яка знаходиться в Дубровиці, кажуть, нині процес проходить спокійно, але маленькі неприємні нюанси таки мали місце.
Було таке, що приносили довідки з лікарні без заяв. Отак от пачку довідок приносять, це вам передали. От, ні заяв людей немає. Потім сказали, де заяви, типу, схватили, унесли і більше їх не принесли. І підозра, що десь, може, в лікарні фальсифікували там. Так, поки місць ексцесів ніяких не було на виборчих дільницях. От, повідомлень таких, що хтось десь щось витворив, поки місць немає.
Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
дев'ятнадцять пацієнтів Дубенського психдиспансеру не змогли проголосувати, їм не вистачило бюлетенів. Чому так сталося, дізнавався Михайло Чубай.
Інформація про недостатню кількість бюлетнів на одній зі спеціалізованих дільниць надійшла в окружну виборчу комісію ще двадцять шостого жовтня. Для розв'язання проблеми було направлено лист в Ц В К, та ситуацію не вдалося вирішити.
Ми сподівалися, що того часу, який є, достатньо, щоб, власне, ці бюлетені нам доставили. На жаль, цього зроблено не було, тому, відповідно, бюлетені там закінчились. Комісія дільницю закрити не може, вона ще працює.
Загалом бюлетнів було рівно стільки, скільки пацієнтів медичного закладу, які станом на двадцять восьме жовтня мали право участі в парламентських виборах. До того ж, законодавцем був даний дозвіл на голосування членам виборчої комісії на цій же дільниці.
Можна сказати, що дійсно є ситуація, коли громадяни не змогли скористатися своїм правом і проголосувати.
Та право голосу втратили не члени виборчої комісії, а пацієнти. Причетні до процесу представники виборчого органу не втратили нагоди проголосувати і скористалися бюлетнями, призначеними для хворих медичного закладу.
Поки ми чекали, поки хворі там, ну, спочатку не було напливу хворі, там поки процедури, це все. Проголосували, вийшло, що члени дільничої комісії. Ми проголосували. Лишилися непроголосовані виборці, хворі з спецзакладу. Вони заходили по одному, ми з дільниці не виходили, ми сиділи тут. Хто заходив, той заходив. Нас їх пустили рівно стільки, скільки було бюлетенів.
Михайло Чубай, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Вона поєднала приємне з корисним. Рівнянка Іванна Піскова у день свого одруження, перед тим як офіційно зареєструвати шлюб, проявила громадянську свідомість і у повній весільній готовності завітала на виборчу дільницю. З усієї чисельної групи підтримки голосувала лише наречена, адже наречений не місцевий. Члени Д В К такому виборцю щиро здивувалися, адже, кажуть, молодята на дільницях – велика рідкість.
Її не зупинив ані дощ, ані навіть власне одруження. За півгодини до реєстрації шлюбу рівнянка Іванна разом з майбутнім чоловіком та друзями приїхала на виборчу дільницю. Членів Д В К поява такої компанії на чолі з нареченою здивувала, але Іванна швидко отримала бюлетень, щоправда, ще за своїм дівочим прізвищем.
Видавали за українським паспортом, дівочим прізвищем. Щоб нам Так можна.
Тобто так, так можна, так? А якби вона вже була заміжня?
Ну, певно, там дається штамп, ставиться на, на протязі скільки днів, десяти міняється, двадцяти, то, значить, він був би дійсний на цей період.
Вже заповнений бюлетень майбутнє подружжя до урни вкидало разом. Наречений Андрій не місцевий і своїм правом вибору сьогодні не скористається. Що ж додати, весілля, то двадцять восьме жовтня молодятам принесло більше клопотів, аніж радості.
Чесно сказати, погано. Тому що половина гостей не поприїжджало через те, що вибори. Але нічого, ми проголосували, свій вибір зробили. І, надіюсь, наша партія переможе.
Але це вже нюанси у цієї пари, незважаючи ні на що, сьогодні найвідповідальніший день у житті.
Попереду у них офіційна реєстрація і святкування народження вже нової сім'ї – Мельників. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Скористатися своїм конституційним правом могли і люди, які через проблеми зі здоров'ям не здатні прийти на дільницю. За законом члени Д В К з урною в руках ходять по домівках таких виборців. Як відбуваються вибори вдома в одному із сіл Дубенського району, бачив Михайло Чубай.
Зараз ми відправляємо трьох наших членів, представників трьох різних партій, для голосування за місцем перебування.
Для членів дільниці, що розташована в селі Панталія Дубенського району, похід по виборцях, які через проблеми зі здоров'ям не можуть відвідати дільницю, ледве не перетворився на марафон по бездоріжжю. Рясний дощ та низька температура не сприяли безперешкодному пересуванню населеним пунктом. Та все ж члени дільниці, як того вимагає закон, пішли по хатах. Загалом з трьохсот двадцяти чотирьох осіб заяви на голосування вдома написало тринадцять виборців.
Приїжджаємо додому, завжди нас зустрічають, вже чекають, що ми маємо прийти до них. Є такі, що вони завжди в списку, а кожен рік пишуть заяви, доносять, ну, хворіють за віком. Ми приходимо, то вже всі знають свій вибір, але так як вони вже похилого віку, то не можуть знайти, за кого вони хочуть, то просять допомоги у своїх близьких родичів.
Одним з таких є учасник війни, інвалід другої групи Андрій Сваха. З дві тисячі шостого року він прикутий до інвалідного візка. Та це не заважає йому стабільно використовувати своє конституційне право і голосувати вдома. Попри немолодий вік та проблеми зі здоров'ям, чоловік переконаний, що його вибір дозволить всім жителям країни по завершенню виборчих перегонів отримати не тільки достойну владу, а й заможне життя. Знаєте, за кого віддасте свій голос?
Знаю.
А як довго вибір робили?
Я всю жизнь боріться і поборете.
Так.
А не будете боротися, будете так ніщо жити, як я. Що я прожив сімдесят п'ять років, сімдесят шостий. І я за свою свавіллю, от, за свої гроші, я не можу нічого купити.
Всі причетні до виборчого процесу в Панталії одностайно стверджують, що сьогодні вирішується майбутнє країни, і тому, враховуючи всю важливість події, намагаються не заважати одне одному, аби не зіпсувати загальну картину волевиявлення громадян.
На Панталі все проходить, ну, завжди гаразд, без ніяких ексцесів, всі організовані, свідомі. Тим більше на даній виборчій дільниці <clears throat> самі виборці активні.
Дільниця у нас працює без ніяких проблем, ексцесів. От, проголосували вже більша половина людей на нашій дільниці. От, мали можливість проголосувати на дому люди. Вже наша група виїхала, проголосували вже майже всі тринадцять чоловік. Все пройшло дуже гарно, без ніяких проблем.
Михайло Чубай, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
На цьому у мене все. Заключний спецвипуск інформаційної програми «День». Дивіться вже у понеділок опівдні. У цей час у студії працюватиме Іра Веселовська. До побачення, всього найкращого.